Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, середа. Заняття аплікація. Тема заняття «Зебра і світлофор – наші помічники». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні у нас теж буде дуже-дуже цікаве заняття. Сьогодні ми будемо займатися аплікацією. У мене для вас маленьке прохання. Хто ще не вміє користуватися ножицями, будь ласка, запросіть до екранів ваших дорослих. Або маму, або тата, або бабусю, або дідуся, або старших братиків чи сестричок. Домовились? Так, це для того, щоб ви не травмувалися, всі ви знаєте правила поводження з ножицями. Так? Так. Ну, сідайте зручненько, ми починаємо.
Сьогодні, дітки, у нас дуже цікаве заняття. А що ми будемо робити? Зараз намагайтеся відгадати загадку. Перша. З місця зрушити не в змозі, бо на варті при дорозі я стою щодня щоночі, хоч і маю скляні очі. Про що ця загадка? Правильно, про світлофор. Слухаємо наступну. Що за коник полосатий на дорозі коло хати, лиш біленькі смужки має і лежить, а не гуляє. Хочеш перейти дорогу, він прийде на допомогу. Правильно, дітки, ця загадка про пішохідний перехід, який ми з вами називаємо зебра. Сьогодні ми будемо їх робити. А як? Сідаємо і дивимось. Сьогодні для роботи з виготовленню світофора нам знадобиться аркуш, ну, бажано картону чорного або сірого, або коричневого. Також знадобиться простий олівець, бажано фломастер, ножиці і клей карандаш. Також можна взяти скотч, але лише для того, щоб зробити коло. У кого є шаблон, можна використовувати шаблон. І, звичайно, три аркуші папіру. Червоний, жовтий, зелений. Спочатку будемо робити основу для світлофора.
Беремо аркуш і намагаємося з нього зробити трикутник. Як це робити? Дивимось. Щоб поділити картон на три частини, можна використовувати звичайний олівець простий, щоб провести лінії на око. А потім будемо згинати куточки до куточків. Дивимось, що я роблю. Так, тепер починаємо згибати краєчки. Подивіться. Щоб робота вийшла гарна, намагайтеся, щоб всі куточки ви плотно прижимали ручками, так? І сторони теж пальчиком розрівнювали. Тоді ваш світлофор буде гарно стояти на столі або на вікні, там, де ви захочете його поставити. Пальчиками розрівнюємо краєчки, сторони. Спочатку одну, так само будемо робити іншу. Ось так робимо з другою стороною. Це ми, дітки, робимо для того, щоб наш світлофорик стояв, як справжній світлофор, який стоїть на вулицях нашого міста. Теж ручками плотненько розгладжуємо, і наш світлофор, подивіться, як він буде стояти. Ось така форма у нас для нього вийшла. Тепер ми будемо займатися кружечками. Так, ми будемо вирізати кружечки, щоб робити світлофор. Але ще раз нагадую, хто не вміє користуватися ножицями, будь ласка, допоможі, нехай вам допоможуть дорослі. Можна обвести будь-який круг, будь-який круг, або дорослі можуть вам зробити якийсь шаблон. Його обвести олівцем ви зможете самі. А вирізати, ну це нехай вже зроблять з вами ваші е, дорослі, так, щоб робота у вас вийшла дуже-дуже охайною і красивою. Обводимо і потім будемо вирізувати три кольори для нашого світлофора, три очка.
Так, ми вирізали всі три кружечки, тепер беремо світлофор, знаходимо центральний прямокутничок і е, давайте з вами будемо накладати ці кружечки так, як вони повинні виглядати. Перший у нас який? Червоний, так, жовтий і зелений. Ось так нам їх треба приклеїти. Для цього у нас є клей-карандаш. Так, світлофор наш вже готовий. Я вважаю, у вас він теж вийшов гарний. Закриваємо клей-карандаш, щоб він не засох. Дітки, ось я, наприклад, хочу трошки оживити наш світлофор, тобто кожному очку намалювати глазки, ротик. Ну, хто хоче, той виконує зі мною. Як ви вважаєте, у червоного кольору яке повинно бути обличчя? Подумайте. Ну так, правильно, я вважаю, що це обличчя повинно бути сердите, так? Ось я намалюю його так. Ось такий колір буде, у нас він буде червоний і злий, ось такий ротик. Жовтий колір, який же його намалювати? Подумайте, він позначає приготуватися. Ну, тобто можна намалювати звичайні очки і звичайний закритий ротик, ось такий. Ну і тепер ми, дітки, нарисуємо а, очки і ротик для зеленого кольору світлофора. Я вважаю, що е, обличчя у такого кольору повинно бути веселе, тому що він нам завжди підморгує і дозволяє переходити вулицю. Зробимо йому посмішку ось таку. Ось така краса у мене вийшла. Я вважаю, ваші роботи теж вийшли гарними. Ось такий, дітки, світлофорчик можна поставити де завгодно. А робити зебру я пропоную вам самим. Це нічого складного тут немає, просто вирізати біленькі смужечки і викласти їх одна за одною. І тоді у вас буде справжній пішохідний перехід.
Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, всі ви пригадали правила переходу вулиці. Так? Так. І роботи вийшли дуже гарними, охайними і красивими. А я, як завжди, з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Хочу подивитися, які ви в мене розумнички. Присилайте мені свої роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе.